Вітаю усіх шанувальників несвітського життя. За новорічною традицією наша творча бригада завітала у прототип карнавальної ночі казку. Наш місцевий полтавський міський будинок культури. І нас тут зустрічає, на відміну від славетного мюзиклу Ельдара Рязанова, не консерватор Огурцов, а чарівна і прогресивна пані Леся Марталішвілі. Вітаю, пані Леся!
Завжди гарна, а сьогодні особлива, тому що вже світиться. Дивіться, новий рік майже на порозі.
Новорічна традиційна анкета несвітського життя. Ви готові?
Так, готові?
Пані Леся, перше запитання нашої новорічної анкети. Колір нової сукні для зустрічі Нового року, року червоної мавпи, ви вже обрали?
Ой, Олена, я вас здивую, сукні не буде, тому що вночі 31-го я працюю на театральній площі, на новорічній ялинці для полтавців. Тому буде або шуба, або пальто, в залежності від погоди.
Або фуфайка?
Можливо, все. <laughs> Я нічому не здивуюсь.
Що попросили у Діда Мороза собі особисто? Листа писали?
Особисто писала, особисто мріяла. Ну, онучку. Дуже хочу. Хлопчик у нас уже є в родині, а хочемо дівчинку, онучку.
Така молода бабуся.
Так.
Ім'я придумали?
Придумали, але ніхто не дослухається до моїх пропозицій.
Ну, можливо, буде третя, четверта, п'ята онука, можливо, тоді дослухаються нарешті.
Можливо, можливо. Да, я дуже на це надіюсь.
Це буде гарний подарунок. Найулюбленіша новорічна страва вашої родини.
У мене все тривіально. Я люблю шампанське, бутерброди з червоною ікрою, а моя родина любить м'ясо.
Яке м'ясо?
Ну, щось смачненьке. Можна баранинку, можна телятину, добре прожарену. Особливо шашлики ми полюбляємо. Якщо буде нагода, якщо буде погода і бажання, та я думаю, бажання точно буде. Обов'язково пожаримо м'ясце.
Скажіть, будь ласка, рецепт шашлика – це оцет, це вино, це майонез, це олія. В чому ви замачуєте м'ясо?
Я не можу вам відповісти, цим чоловік, як правило, займається. Тобто я кухня, м'ясо справа чоловіча, тільки м'ясо.
Кухня справа чоловіча. Пані Леся, пригадайте, будь ласка, якої заввишки була перша ялинка вашого дитинства?
Ну, ви знаєте, я не пам'ятаю, але є фотографія, у мене вдома вона зберігається, де я ще дитина маленька, в дитячому садочку розповідаю віршик дідусю Морозу в костюмі сніжинки чи снігурочки, мабуть. А дідусь Мороз з бородою, як повинно бути, але чомусь в сережках, не розумію чому. І я, можливо, і ялинка, мабуть, рази в 4 вища, ніж я тоді.
Може, то була вихователька? Пані Леся, Ви така стильна, така красива жінка.
Дякую.
Якби Голлівуд запропонував вам роль Снігової королеви в їхньому мюзиклі, на кого б ви залишили міський будинок культури? Кому б ви довірили тут все охороняти, за всім спостерігати? Адже і сьогодні, і щоранку, щодня, на кожному святі ви тут в залі.
4 казки в день, до речі. Так, дійсно, навантаження дуже велике. Але ви знаєте, Олена, у нас чудова команда. В мене такі заступники, що просто права рука Юрій Миколайович, головний інженер, Оксана Володимирівна, заступник, яка займається творчою роботою. І ще в мене є людина, яка відповідає за господарство, Марина Миколаївна, головний бухгалтер також.
Довірити є кому.
Просто спеціаліст своєї справи високої кваліфікації. Я думаю, справляться без мене.
Ну, дійсно ж, не будемо ми відмовляти Уолт Діснею.
Є на кого перекласти цю роботу. Звичайно, звичайно.
А це в нас фотозона, я так розумію. Пані Леся, що готує малечі ваш творчий колектив цього року?
Ми раді запросити маленьких полтавців, їх родини на наші свята новорічні, тому що ми в цьому році в цій чудовій виставковій залі готуємо сімейну новорічну розвагу. Ми зараз з вами перебуваємо в декораціях цієї вистави. Називається вона «Королівство солодких мрій». Це дитяча казка про короля, який дуже полюбляє солодкі, його принцесу доньку, яка мріє про солодкий подарунок від Діда Мороза.
Пройдемо на сцену в тій декорації.
Спробуємо.
Можливо, і мені вдасться доторкнутися до солодкої казки за вашої допомоги. Тут сходинки, сюрпризи.
У нас тут є сюрпризи. Є сюрпризи, але побачимо ми тільки в ході казки ці сюрпризи. Зараз, на жаль, декорації в статичному варіанті виконання, але вони рухомі.
Діти будуть щось готувати чи...
Готувати. Тут є велика плита, де вариться по особливому рецепту казковому солодощі для дітей.
А правда, що трон зефірний?
Зефірний, можете
Зараз. Коля, покажи зефірний трон. А можна сісти? Я пані Зефір. Наступного року цю роль граю я. Домовилися. Зовсім безкоштовно. Це буде бонус несвітського життя для міського будинку культури. Отже, продовжимо. Не тільки в цій залі, але й в центральній також є якісь вистави. Що то мюзикл чи якісь пригоди.
Так, дійсно, в глядацькій залі у нас традиційно готується музична казка для дітей. Минулого року ми назвали її мюзикл, а в цьому році вирішили трішки так привнести загадковості, назвали її «Музична авантюра». І сама авантюра, ну, скажімо так, досить таки цікава, і назва в неї нетрадиційна. Звучить «Новорічні приключки та карабасові штучки».
Ну що, ходімо до маленьких акторів.
Здивуємо вас, так, будь ласка.
Ви маленькі актори, ви берете участь у новорічній казці. Виходить, що для вас свята немає, ви робите свято для інших. Як вам взагалі новорічні свята? Це робота чи все-таки трішечки і для вас якесь піднесення?
І робота, і трішечки для нас піднесення.
А подарунки вже замовили Діду Морозу?
Ще ні.
Ще ні. Ніколи було за справами, так?
Так.
А що це за така гарна хусточка? Кого ви граєте?
Бабки Бабки Йошки.
Бабки Йошки. Бабки Йошки. А це день народження.
Ми теж будемо його танцювати.
А хіба ви бувають такі симпатичні бабки Йошки?
Да, буває.
Ну, може бути. Може бути.
Може бути. А якісь слова із ролі ви можете нам зараз сказати?
Буває.
По секрету.
Ми танцюємо.
Тобто
Бабки Йошки на новий лад.
у вас навіть немає слів, у вас роль без слів, одні танці?
Ми танцюємо, ми танцюємо.
Одні танці.
Бачите, в несвітському житті дітям випала нагода зіграти роль зі словами. Скажіть що-небудь, наприклад, вітаємо з Новим роком!
Ми вітаємо Україну
Всіх Україну з Новим роком, зі святами. Хай вам щастить, здоров'я вам і щастя.
любові і веселих подарунків у новорічне свято.
А ви граєте день народження.
Да.
Що ви побажаєте кожному новорічному герою, кожному новорічному глядачеві? Яких подарунків? Який найкращий подарунок дитині?
Якісь лего, м'яку іграшку. Конфети. Конфети.
Підказуйте, підказуйте, Діду Морозу.
Цукерки.
Плюшевий мішка.
Ляльки, пупсики там якісь.
Скажіть, будь ласка, а ви батькам приготували подарунки?
Да.
А що по секрету?
Малюнки.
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 Які ж там ви намалювали?
Я намалювала ялинку з подарунками і білого зайчика біля ялинки.
А ти?
А я подарувала рамку. Ну.
Рамку для того малюнка, що намалювала твоя подруга, да?
Та ні, ну я теж намалюю якийсь малюнок і вставлю в рамку.
Яка запобіглива дитина, молодці. Як ви такий серйозний батько ставитеся до новорічних свят?
Я дуже з самого дитинства люблю новорічні свята. Це для мене дуже велике свято Новий рік.
А пам'ятаєте свою першу ялинку?
Свою першу ялинку пам'ятаю, це було ще в садочку. І з мене світлини залишилися чорно-білі з того часу.
Який у вас був костюмчик?
У мене зайчик, у всіх були зайчики, всі сніжинки, всі дівчата були сніжинки. І кожного року було те саме.
Роксолана і Тімур, які костюми на Новий рік ви собі приготували? Ким ви хочете бути?
Вони вже були.
Ким були?
Це була сніжинка, а це був мавпочка.
Мавпочка, тобто ти символ року. Ти чого собі бажаєш, Тімур, в наступному році?
Що ти хочеш в наступному році?
Що ти хочеш в наступному році? Не знаю. Ну, коли дізнаєшся, ми до тебе підійдемо. Як тебе звати, діточка?
Софія.
Софія, що ти хочеш наступного року, щоб Дід Мороз тобі приніс?
Не знаю ще.
Нема бажань. Ну, що ти любиш з подарунків?
Цукерки.
Цукерки, ну я сподіваюся, що вони будуть обов'язково. Хто хоче розказати, чого чекає в новому році?
Книжку.
Яку книжку?
Про фей.
Серйозно? Ти вмієш читати? Яка твоя улюблена книга або казочка?
Всі. Богдана.
Богдана, що ти любиш, які подарунки хочеш отримати?
Книжку, казку про Вінкс. Про тварин.
Книгу про тварин. Ти дуже любиш тварин. В тебе є кішка, собачка, попугайчик, що?
Собачка.
Як звати?
Жулька.
Жулька. Де вона живе? На дворі?
Да.
А яка порода?
Не знаю.
Порода зветься не знаю. Ну, бажаю, щоб все було добре. В тебе і Жульки, ходімо до дорослих. Чи пам'ятаєте ви свою першу ялинку, чи якийсь подарунок, що до душі досі, досі пам'ятаю, був найкращий?
Это детский садик еще номер 3 был. Это, ну, вам рассказывать долго, но я вам скажу, что запоминалось, понимаете, все было не искусственное, игрушки были сделаны натуральные. Привязали петелькой, вешали на елочку. Много стеклянных игрушек, тогда был стеклозавод, хорошо работал, были и на городской елке, я помню, первые стеклянные сосульки там длинные. В общем, запомнилось.
Пам'ятаєте себе сніжинкою, снігуренькою, бабою Ягою, ким ви були?
Ой, и балериной, <laughs> да, и цыганкою была, и игрушки сама на елочке делала, гирлянды, все-все, украшали елки в школе, танцевали, танцы придумывали сами, никто нами не руководил, а все движения, все па, все придумывали сами.
Балериною були? Бо вам дуже хотілося свята.
Конечно, конечно.
Вы знаете, что я еще хочу добавить? Да, и еще запомнилось то, что вот моя юность на Октябрьской 30/12, я в центре там живу. Так вот, запомнилось, даже елки устраивали наши родители. Все, и мне запомнилось, что я, помнишь, у меня фотографии есть, мать, что клоуном из колпак сделанный из конуса, ну, с картона сделанный. Сами все делали и праздновали. Как-то, понимаете, все общее было. Взрослые, я помню, вот запоминается, вот взрослые даже Новый год или что, собирались, каждый что мог. Ну, это 50-е годы, 48-й год, 49-й. Тяжелые года тоже были послевоенные. И то, кто что мог, тот картошку, тот сало, все, и все в общий котел, независимо, кем ты работал, как-то.
І було свято.
И была общая радость, общая
И было общая радость
А фільм
радость.
была.
«Карнавальна ніч», ви пам'ятаєте, в кіно ходили?
Ну, конечно, конечно,
Ну да, да.
Черги стояли.
конечно.
Ну, конечно,
Черги, да.
В кінотеатри на цей фільм?
да, ну да, тогда же кинотеатр что был, Котляревского. Я не знаю, там появился в нашей молодости салют, но его что-то, видишь,
Нет, я карнавальную ночь смотрела через забор в Средней Азии, открытый кинотеатр.
комсомолец был
И вот мы через забор вся детвора смотрели, билетов не достать было. И мы все смотрели через забор.
на деревьях.
<laughs>
Скажіть, будь ласка, хто такий гарний костюмчик йому пошив?
<laughs> Ну, це да, з допомогою, як кажуть, папа нам піддав ідею.
Або купив?
В прошлому році ми приходили також на свято, ми були зайчиком.
Так.
Ну, в цьому році папа піддав ідею, каже, давайте поміняємо, ми будемо мишкою.
Образ змінимо.
Ми змінимо, да, змінимо образ мишкою.
Як звати дитинку вашу?
Міша. Да.
Міша звати. Міша Мишка.
Міша мишка, да. Міша мишка.
Ну, бажаємо щастя в новому році.
Да.
Бажаємо, щоб такий гарний костюмчик залишився на світлинах.
Дякуємо.
Ми сьогодні брали інтерв'ю дорослих, і вони пам'ятали, як в їх дитинстві також були гарні костюми, сніжинки, зайчики, мишки.
Да, дякую.
І досі 70 років вже вдома світлини і згадка про новорічне свято.
Дякую. Добре, дякую вам.
З Новим роком! Ось так наші діти вірять у дива, а ми, дорослі, допомагаємо їх створювати. Казки бувають, але над цим треба дуже багато працювати. Всіх з Новим роком! Наша карнавальна ніч починається. Ходімо!